Куди зникли динозаври? Чи існували вони взагалі? Якщо так, як це узгоджується з Біблією? Звичайно, якщо ви почнете шукати у Святому Письмі слово «динозавр», ви його не знайдете, адже це слово з'явилося лише у 19 столітті. Але в Біблії є описи істот, дуже схожих на те, що ми сьогодні називаємо динозаврами. Наприклад, у книзі Йова, яка, до речі, вважається найстарішою книгою Біблії, описується дивна тварина, яку більшість перекладачів називають бегемотом, дехто слоном, а хтось навіть чудовиськом. Читаємо. «Ось бегемот, що його я створив, як і тебе. Він їсть траву, немов віл. Дивись же, сила його в стегнах його і міць його в мускулах черева його. Він рухає хвостом своїм, як кедром, жили стегон його переплетені міцно». Тварина з хвостом, як кедр, це точно не сучасний бегемот чи навіть слон. А далі описується ще й так званий левіятан або левіафан. Послухайте його опис. Коли він піднімається, то тремтять навіть найсміливіші і ховаються від страху. В боротьбі з ним меч відскакує, нічого не вдіють ні спис, ні стріли, ні кольчуга. Адже для нього залізо, що солома, а мідь, як трухляве дерево. Його черево покрите, наче гострими черепками, він борознить ними болото. Тож, як бачите, Біблія не суперечить тому факту, що на землі існували великі, могутні створіння, які ми сьогодні називаємо динозаврами. Як свідчить Біблія, Бог створив усіх тварин у шостий день творіння, і серед них запросто могли бути і динозаври. Що ж сталося з ними далі? Як ми знаємо, після гріхопадіння світ почав змінюватися. Перед потопом моральний стан людства був настільки зіпсований, що Бог вирішив очистити землю. І ось далі питання залишається відкритим. Чи врятувалися динозаври, як інші тварини у ковчезі Ноя, чи ні? Скептики заявляють, що динозаври б не помістилися в ковчег, але це зауваження легко відкинути, адже Ной міг взяти з собою дитинчат динозаврів, тож місця вистачило б. Після потопу, оскільки клімат кардинально змінився, динозаври просто могли не вижити і зникли, як і багато інших видів тварин до цього часу. Але є й інша версія, яка, на мою думку, навіть більш реальна. Саме потоп міг стати тією подією, яка спричинила повну загибель динозаврів. Тобто, можливо, Бог вирішив не продовжувати рід цих величезних тварин і не завів їх у ковчег до Ноя. Або, можливо, одних завів, а інших ні.
Деякі дослідники припускають, що допотопна цивілізація, яка мала досить високий рівень розвитку, адже Бог створив людей досконалими, могла експериментувати з генетикою. Можливо, динозаври – це результат таких штучних втручань у створений Богом світ. Якщо це так, тоді не дивно, що Бог вирішив не зберігати їх після потопу, адже вони не були частиною його первісного задуму і несли небезпеку для виживання людей. Як би там не було, одне зрозуміло точно. Існування динозаврів – факт не тільки науковий, але й біблійний. Тож досліджуйте Біблію, вона відповідає на набагато більше запитань, ніж здається на перший погляд.